З 1 січня 2023 року змінено розмір адміністративного збору у зв'язку зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Адже законом України про державний бюджет на 2023 рік його встановлено у розмірі 2684 гривні. За роз'ясненнями звернулися до Білгород-Дністровського центру надання адміністративних послуг.
Центри надання адміністративних послуг у своїй діяльності діють в межах законодавства та профільним законом в цій сфері є закон України про адміністративні послуги. Одна із статей даного закону передбачає, що при наданні адміністративних послуг справляється відповідна плата, і порядок такої плати визначається тільки чинним законодавством України. З 1 січня набув чинності закон України про державний бюджет України на 2023 рік, яким встановлено збільшений розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який складає 2684 гривні. З даного розміру прожиткового мінімуму і розраховується плата за надання деяких адміністративних послуг. Розмір адміністративного збору він визначається на підставі прожиткового мінімуму для працездатних осіб і відповідно до коефіцієнту. Коефіцієнт по кожній адміністративній послугі він різний.
Сплата адмінзбору стосується цілого переліку послуг. Серед них затребуваними є наступні.
Послуги у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, оформлення паспортних документів та реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Це найпопулярніші послуги, і саме в цих послугах був збільшений розмір адміністративного збору.
Незмінним залишився розмір адмінзбору за оформлення паспортних документів, і його не буде змінено упродовж календарного року.
Розмір адміністративного збору за оформлення паспортних документів він встановлюється постановами Кабінету міністрів, тобто поки що на 1 січня він є незмінним, тому працюємо з тим адміністративним збором, який є на даний час.
Для сплати такого збору в ЦНАПі наявні термінали, а адміністратори завжди допоможуть здійснити проплату.
Ви можете звертатися за адресою вулиця Михайлівська, 56, будівля Білгород-Дністровської міської ради. З питань оформлення паспортних документів по вулиці Єврейській, 21.
Ви завжди можете отримати консультацію у сфері діяльності ЦНАПу в телефонному режимі та під час прийому. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.